Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів по збиранню білих грибів. Сьогодні четвер. Число не знаю. Здається, 20, а може ні. Ні, не 20, 19, певно. От, значить, вчора мене не було. Вчора син був сам. Каже, що слабенько. Був мороз, гриби привіз і додому замерзли. От, ну, я вирішив сьогодні відвідати дану ділянку і переконатися, що грибочків на тій ділянці немає. От. Зайдемо до лісу, десь 9 година буде. Ну, приморозок є. Навіть місцями є на калюжах шкірка льоду. Місцями, не всюди. От, ну що ж, попробуємо знайти білих грибочків замерзлих. То вже все йде до завершення. Вже в високогір'ї мінус 5 вчора було. Тут, мабуть, менше, десь порядка мінус 2. Тут трошки нижче. Добре, до першого грибочка. Білого, якщо буде. Ну, якщо не буде, то не буде. І так вперед. От і перший білий. Але ми ще його погризли добряче. Ось який ще другий білий. Ну, дивимося. Змерзлі, не змерзлі. Та. Вроді гожий ще. Вроді ще гожий, та й добре. От ще один білячок. Це мені починає подобатися. Ось іще білий. Той же білка вирвала, а то мишка снідала. А ось там бачу гарний білячок.
Так, зараз ми до нього доберемося. О, ось тут во. Білячок мав би бути непоганий. О, ось який він. Дозрівший, але непоганий в загальному вигляді. Яка гарна парочка білих. О. Ой, він ще й непоганий. Добротні. Ось ще білячок з вигляду. Вроді непоганий. Ось це свіженький молодий грибок, який виріс на новий місяць. Ой, який він якісний. Осінній грибок. Ох, який грибочок. А. Десь на десь і молодий грибок попадається. Ну, то що мишка наділа, це нічого. Попадаються білі рідко, старі, гнилі, підмерзли. Оце молодшого трохи знайшов. І думаю, треба його зафіксувати. Що є і молодший. І не підмерший. І ще росте. От типу такого грибка. Ми його, звісно, забирати не будемо. Хай плодиться. От знайшов, але старенького, немічного, старшого за мене. Мабуть. От він. Мишка над ним працює. О! Кусочок карпатської осені.
Такий біля цього бука я знайшов білого. Ну і не маленько, відповідно. Ось він видніється. О. О. Гарненький. І не примерз. Ще й в ягіднику знайшов. Бачу, непоганий. Дивимося, чи він змерзлий. От трохи, трохи його прихватило. Але частинку обрізати, частинку може бути. Який білячок виріс на краю старої дороги. О. Так, що ти нам скажеш? Ну, добре. Я заліз в гущакину, а тут ще білі є. О. О, а там ще білі є, але треба повзти. Ну що, повзем. Так. Гущачок. Чок. Чок. І де той білий? Он там, що я його бачу. Так. Ось який він. Ось тут виріс. Мишка вже ножку перегризла. Добре, дивимося ще. Отакий ще гарний білий. О. О.
Непоганий. Корінь, правда, хробосливий, як завжди. Його я побачив, а тут молодого я не побачив. Аж тепер побачив, що тут є ще й молодий грибок. О! Ой, правда, підмерз. Молодий підмерз, старий схробашливий. То ще не все. І ще одного я знайшов. От. Теж в хащах. Ось там він відніється. Але, мабуть, шапка. Та. Миші ноги повідкушували. Ось такі. А що, шапку беремо. Отакий там ще білий. В ялиннику. Ножку перегризли. О. Але в загальному він гарний, якісний, без хробачків. Який мухомор красивий. Два. Колір гарний. Кидається в очі. Який білячок уже напослідок виріс. І то коло потока, і дивлюся, не змерз. А, красоти. Ось такі вові. О. О. От і завершився черговий похід високогір'я Карпат по білі грибочки. Похід більш-менш удався. Хоч великого результату немає, але результат якийсь є. От показую результат. От така кількість білих грибочків. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс – наше багатство, бережімо його, не засмічуємо його. А також не копаємо грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення.
До нових зустрічей! Завтра, мабуть, відвідаємо низини Карпат. Цікаво, що там робиться.